Красо України Подолля, Леся Українка. Красо України Подолля, Розкинулась мило, недбало. Здається, що зродна доля, що гори тебе не знавала. Он дибалочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, Срібним маровом повиті. Коло сел стоять туполі, розмовляють з вітром в полі, Хвилюють лани золотіє. Здається, без краю аж знову. Бори величезні, густіє, проводять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються речечки, річка плине, берег рвуче, далі, далі попідкручує. Красу України Подолля розкинулась мило, недбало. Здається, що зроду не доля. Що горе тебе не знавало.